В 45-му році нас переселили. Але як переселили? Вогнем і мечем.
Як то було, розкажіть. Як ви то пам'ятаєте?
Та я вже тоді мав около 10 років.
10 років.
Та. Я багато того, з дитинства я пам'ятаю дуже багато. Все своє дитинство. То був березень місяць, 9 березня 1945 року. Ну, рано поставали люди, так як в селі то жили. Але в той день люди так говорили між собою, що щось має вроді б то бути.
А вас не попереджали поляки?
Та яке?
Ні?
Ні. І в той день, 9 березня, то я добре пам'ятаю, був сніг такий в коліна був, зимно, мороз. А нас в сім'ї в основному верховодила мати. Тому що мати завжди уберегала батька від чогось такого зовнішнього втручання або десь засвітитися між людьми і так далі. Тому що то був такий час, що не бажано було, треба було сидіти тихенько десь, як кажуть, і слухати, як трава росте. <clears throat> Але в той час, в той день вранці мати вийшла на подвір'я, а сусідка така була цурачиха, цурак писалася. До мами кричить через пліт там: «Касю», бо то в нас так називали, «Касю, іди там на майдан», тобто до присілок був Ждани, ми жили на Жданах, і присілок Майдан, то був такою буквою Г, майже злучений. Два присілки було. І розізнай там, що там чути в селі. Там. Бо то був того Ждани і Майдан був центр тої Синявки. І мати пішла туди, там походила, бо там був, так називали тоді склеп, магазин, два навіть було, один такий, так якби державний, а другий був приватний. І походила там і прийшла назад, і та жінка цурачиха так питає: «Що там чути?» Та нічого такого не чути, але щось то неясно. Вони ще добре не поговорили, як Поляки атакували той присілок таким, як кажуть, широким фронтом, почали наступати на те село, на Майдан, на Ждани, Мірки там рядом так називалися присілок. Ну і мама зайшла до хати і каже до батька, каже: "Лягай, вдавай з себе хворого". А тоді мужчини не оголилися, борода така виросла. Батько скоро ліг на ліжко, поляки <clears throat> наступили, ми скочили до хати. От батько там ліг на таке, яке ліжко збили з дошок, таке щось. І при той дивимося, через те віконечко йде два поляки. <clears throat> Вони в плащах такі, з зброєю. І прийшли в двері, так вдарили ногою, двері відскочили. Та й було, такі були двері, знаєте, які-небудь були. <clears throat> І крикнули там до нас: "Ręki do góry", по-польськи. Ну, я не знаю, хто це, мати, певно, підняла руки, бо ще з нами жила батькова сестра. <clears throat> А ми так стали, отак до дверей стали. І вони так подивилися, відкрили ті двері, подивилися, і один до другого каже: "Chodź, widzisz", по-польськи. Що вони там, ну, сказали, що бідота, все. І забралися і пішли. Як вони добре не вийшли, вже пішли до того, на подвір'я до того цурака. От. Запалили його хату, вже хата горить, а то так було, чи, ну, така віддаль, як от до дороги. Від тої стайні до тої цуракової хати. І мати мене і того брата, що жив в Тюмені, і батькову сестру каже: "Лізьте в схрон". Ми залізли в той схрон, отак він був проти тої хати. <clears throat> Трохи посиділи там, вже нас начав душити дим, начав припікати вогонь. <clears throat> Хата горит, всьо тріщит там, значить, ту жінку цурачиху поляки б'ють. <clears throat> На подвір'ї вона кричить не своїм голосом там вже і так далі. Мама скочила до хати і каже до батька: <clears throat> Йде до шопів, там такі, вони зробили схрон, знаєте, щоб батько міг сховати. І ліз в той схрон. Буханець хліба і води десь пару літрів, там зо 2 чи 3 літри, заліз в той схрон, і там мати його закрила якось там в тому схроні, він там, батько, лежав. П'ятий вже то полум'я втихло трохи. <clears throat> Дивимося, ми повилазили з того схрону, мати каже, там горять вже, присілок такий Тимоші називався, Тимоші той горять, там вже Мірки горять, там вже Майдан горить, і ждани, слухаємо, стріляють вже і так далі. За трохи якісь жінки там сусідські прийшли, сказали, що вже вбили татового брата мого, так, стрика, вивели туди на той майдан, там на такий вигін був, ну, площа така була, і там розстріляли його, і другого мого вуйка розстріляли там. Жінок не вбивали, тільки мужчин. Тих, хто не вспів десь скритися, втікнути, то всіх мужчин, значить, порозстрілювали там.